Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати кавун, який називається Авалон. Це у нас кавунчик від компанії INNOVA SEEDS. Це гібрид. Він у нас відноситься до ранніх. Більші екземпляри ми вже давним-давно зібрали. Там були такі в районі семи, семи з половиною, восьми кілограм. Це залишились невеликі, я їх спеціально залишив декілька штук, щоб вам показати в розрізі, спробувати на смак разом з вами і заміряти рівень цукрів. Так, ну цей екземплярчик, я не знаю, десь в районі, може, чотири з половиною, можливо, до п'яти кілограм. Ну такий важкий. Так. Зараз ми його розріжемо і подивимося, що в нас тут всередині. Маю надію, що він таки стиглий. О, просто прекрасно. Одразу тріснув. Дуже хрустить. Бачите, яка краса. Шикарне забарвлення. Дуже такий насичений червоний колір. Насіння вже визріло. Можна сказати, стовідсотково. Ну, зараз будемо куштувати. Спробуємо, який же він на смак, і заміряємо рівень цукрів. Дуже смачний. Дуже смачний кавунчик. Зараз по такій погоді вони всі січні. Дуже багато в них соку. Смачний. Так, по бріксах. По бріксах рівно десять брікс. Я пам'ятаю, ті, що перші були авалони, які ми зривали ще до того сильного дощу, то по бріксах там було більше одинадцяти, десь одинадцять з половиною. одинадцять, одинадцять з половиною, то були дуже солодкі. Тут, бачите, після сильних тих заливних дощів цукор уже трішки пішов донизу. Але все рівно кавунчик дуже смачний. На, дуже класний. Хрустка така м'якоть і дуже приємний на смак.
Вигризається також дуже добре. Смак взагалі класний. Дуже мені подобається цей кавунчик. На смак просто бомбезний. При хорошій погоді, коли більше сонечка і мало дощів, цукри він набере дуже добре і буде дуже смачний. Він навіть зараз при десяти брікс дуже смачний, солодкий, класний. Тоді я пам'ятаю, як я вже казав, той кавун, ті кавунчики перші, які були до дощу, з тими бріксами взагалі були бомбезні на смак. Так що ось такий він авалончик від компанії INNOVA SEEDS. Класне має забарвлення м'якоті, насичено червоний, дуже смачний, хрустка м'якоть. Ну, взагалі, класний кавун, ранній, бомбезний, дуже мені подобається. Авалон INNOVA Seeds.